Я вам скажу то, що ну, тут мало ЗБ про це хто говорить. По-перше, е, ви питали вообще, ч- почему засуджені сидять на Д П К? Ну, почему? Причина, основна причина, почему люди сидять на Д П К. Перша причина – це люди, які мають блядь, своє, ну, соби, свою особисту думку, вони її відстаюють. Тут блатних нема. Ну, то есть, давай вже будемо так говорити, то есть нема. То есть нема отрицала. Всі люди ці робили, робили. Рік, п'ять років, десять років. Ну, якщо його надурили, якщо надурили, то есть ми можемо промовчати раз, два, три, п'ять раз можемо промовчати. Но ми не можемо постояти мовчати, коли нас постійно имеють, ну, по-простому, ну, то есть, якщо так, ну, говорити. Тобто людина, яка відстає свою точку зрения, тобто, получається, який? Якщо в мене є жінка, діти, я, я не можу постояти за свою сім'ю, то який же я чоловік тоді, виходить? А чим відрізняється життя тут і там? Ну, то есть, получается, людина сидить здесь, вона відстає свої права, то есть всі тут робили, всі тут на Д П К.
Закону добиваються просто.
Да, ну, то есть, получается, він нарушитель, ну, який не нарушитель, то есть, ну, ну, абсурд. Я вообще їм сказав: виведіть мене, у мене є спеціальність, моя середня спеціальність, блядь. Тобто, одна друга, я хочу робити, блядь. Я буду робити. Я написав одну заяву при Хом'якові, другу написав заяву. Не вивели мене. Тобто мені треба стати, блядь, конченою блядю, щоб ходити там стучати. Там. Я ще, ще вам скажу, що я ще хочу сказати, що мене сильно інтересує. Також я мав бажання, блядь, учитися, блядь. Я тоді не став при депутату, ви спішили, блядь. Я написав раз заяву, два заяву, виходь на відкриту учися. Я, получается, сижу в камерній системі, немає времени в обрез. Я не можу учитися, ё-моё, ну абсурд. Стаття, блядь, Кримінально-виконавчого кодексу сто два голо... з- з- е, суть її. Умови перебування засуджених должны бути максимально приближені до умов на свободі. Тобто, якщо я на свободі захотів піти учитися, піти учитися, то есть, а тут чим отличается? Почему я тут не можу учиться? Блядь? Ну, почему я не можу учиться? Почему у мене срок іде, я не можу.
Та можете.
Ну, мені сказали, не можна.
Адміністрація не запрещає.
Знаходимося в
Супер, чудово, дякую.
Там просто написано, там без всякого грамотейства там.
виправній колонії, правильно? То есть люд, всі условия перебування засуджених должны бути, блядь, для виправлення, так же?
Так і треба, так і треба.
Так.
То есть, стаття, по-моєму, сто тридцять вісім Кримінально-виконавчого кодексу, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, вибачайте. Релігія і наука. То есть, якщо є храм для богослужіння, я не маю з дільниці посиленого контроля піти на храм, то есть в храм на богослужіння, на обще, на загальну молитву для богослужіння. Тобто мені от ми ходили, от ми рік уже не, не, то есть не зустрічаємося. Я пішов, не пустили їх. От сусіди не пускають, там п'ять чоловік, які являються православними, то есть исповедують православне віросповідання, вони не мають права ходити. То есть, получается, мы должны, а священник не является суто, суто тюремним, короче, священником, у него на свободі, у него на П Ж. Но я ще понимаю, там дільниці ресоціалізації, то есть ми не должны пересікатися. То есть, получается, на Д П К ми не можемо зібратися для общої молитви. То есть, получается, яке ж развитие? То есть, получается так, що, ну. А я больше вам скажу, что это установа, которая вот, если является рассадником для преступников. То есть, рассадником. То есть, создаются такие условия моральные, моральные. То есть, обставляется зэк так, то есть, Засуджений. Щоби у нього за це время накопилося негативу. Тобто у мене є свої соображення по этому поводу. десять чоловік освободилося, десять чоловік заїхало. Почему? Значить, виконавча система, блядь, робить не- недосконально. Тобто закон, який написаний, він недоскональний. Тобто людину не виправляє, тільки озлобляє, він приходиться тут копає, туди вийшов, коротше, там взорвався.
Вчитися не дають.
Почему так, блядь?
Ви говорите дуже правильні речі. Як ваше прізвище, скажіть?
Ляшенко. Ляшенко Іван Васильович.
Ляшенко? Василь Іванович. Добре, дякую.